Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому своєму відео покажу, як записувати константу рівноваги і як враховувати ті компоненти, які їх треба записувати в вираз константи рівноваги і в швидкість реакції, а які не потрібно. Значить, ми розглянемо цю ситуацію на трьох випадках. Значить, у нас є от горіння вугілля, взаємодія натрій гідроксиду із хлороводнем і синтез аміаку. Значить, перший крок, який вам треба зрозуміти, це те, що системи є гетерогенні і гомогенні. Гетерогенні системи, от приклад гетерогенної системи, там, де є тверда речовина, мають бути буковка К замість Т. Тобто це означає, що от якщо К, тобто кристалічна речовина, тверда речовина – це одне і те саме. Так, а далі є газоподібна речовина і знову ж таки газоподібна речовина. Це гетерогенна система, через те, що в гетерогенних системах, якщо хоча б один компонент системи знаходиться у іншому агрегатному стані, такі системи називаються гетерогенними. Тут є одна тверда або кристалічна, дві газоподібні речовини, відповідно, гетерогенна. Тут у нас є рідка, одна газоподібна і ще дві рідкі. Тобто, знову ж таки, гетерогенна система. Тут у нас повністю гомогенна система, через те, що у нас є всі речовини і вони гази, що реагенти, що продукти реакції. Це перший момент. А коли ми записуємо, знову ж таки, константу рівноваги, першим записувати її, нам треба записати вираз швидкості реакції. От в даному випадку вираз швидкості прямої реакції у нас дорівнює концентрація О2. Так? Тобто у нас є кисень, тут спереді ніяких коефіцієнтів немає, от у нас вираз швидкості реакції. А в даному випадку зворотна реакція позначається стрілочкою в протилежний бік, у нас буде концентрація СО2. СО2. Це вираз швидкості реакції для прямої зворотної реакції. Тобто компонент, який знаходиться, вираз швидкості реакції, ми записуємо в першу чергу той компонент, який найбільш рухомий і на який найпростіше впливати. Тобто тут є гази, ми на їх впливаємо. Якщо б у нас тут була тверда і рідина, ми б враховували тільки концентрацію рідини. Так, далі, константа рівноваги. Це величина, яка показує, <clears throat> яке відношення зворотної і прямої реакції знаходиться, ну, яке є відношення між прямою і зворотною реакцією. Константа рівноваги для кожної окремої температури і для кожної реакції воно своє. Якщо треба для конкретної реакції, для конкретної температури, це є в довідниках, <clears throat> ну, зазвичай, або воно дається в умові задачі. І тут у нас, от, знову ж таки, якщо у нас записувати вираз константи рівноваги, константа рівноваги у нас дорівнює Сума добутків, тобто, ну, можна простіше, без математики, продукти реакції поділені на реагенти. Агенти. Це геть самий-самий простий варіант. Що тут мається на увазі? <clears throat> Продукти і реагенти так запам'ятаються деяким учням простіше. Тобто в нас вираз зворотної реакції. Тобто для першої реакції константа рівноваги у нас буде дорівнювати концентрація СО2, це зворотна реакція була, поділена на концентрацію О2. От у нас получився вираз константи рівноваги. О, тверду речовину ми не врахуємо, на цьому ми зупиняємось. Для ось цієї реакції у нас тут можна записати тільки вираз прямої реакції, через те, що це рідина, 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 а це газ. Відповідно, у нас виходить, що В дорівнює концентрація H-хлор. Все. <clears throat> Для константи рівноваги тут як такої не буде, через те, що рівноваги не буде, через те, що газоподібна речовина. Далі. Для синтезу аміаку у нас виходить швидкість прямої реакції дорівнює концентрація N2 помножена на концентрацію H2 і в кубі. А в кубі через те, що тут у нас спереді стоїть трійка коефіцієнт стехіометричний. І от стехіометричні коефіцієнти, вони переходять у степені. Ну або простіше, циферки, які стоять перед речовинами, перетворюються в їх степені. Тобто 3 значить куб. Зворотна реакція у нас дорівнює. Тут у нас є тільки аміак, але спереді знову ж таки коефіцієнт 2. NH3 в квадраті. Ось таким чином. Тобто ми записали вираз прямої швидкості реакції зворотньої, знову ж таки, не всіх це треба, але на їх базі якраз і розуміння його, і на їх базі будується <clears throat> запис константи рівноваги. І константа рівноваги у нас виходить концентрація NH3 в квадраті поділити на концентрацію N2, і тут же знаходиться H2 концентрація у кубі. Так, якщо у вас є конкретні цифри, такі випадки інколи в завданнях попадаються, ви просто замість конкретних речовин підставляєте їх концентрацію. І далі обрахуєте, в результаті у вас виходить вираз константи рівноваги вже в певному числовому виразі. От таким чином. На цьому моє відео завершується. В кінці хочу нагадати, що займаюся репетиторством і можу допомогти з неорганічною хімією, органічною, загальною, аналітичною і медичною хімією.
Крім того, якщо у вас є якісь побажання для тем відео, або у вас є якісь задачі, які вам складно розв'язати, пишіть в чат або пишіть на сторінку в Facebook, під відео закріплено посилання на цю сторінку. І я відповім або зніму відповідне відео, щоб показати, як це розв'язується. На цьому відео завершується. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей!